204 доба героїчного супротиву українського народу. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на Миколаївщині. У нас на включенні Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, ми вас вітаємо. Пане Віталію, ви нас чуєте? Так, Я вас бачу, чую. Вітаємо вас. Так, я вас Вітаю. Чую. Добре. Як пройшла минула доба на Миколаївщині? Ми бачили, що Миколаївщина перебуває під постійними обстрілами і вночі знову зазнала обстрілів окупантів. Тож, які наслідки і що зруйновано? Було обстріляно околиці Миколаєва. Що стосується без жертв. Бу, був був дуже сильно Миколаївський район, село Калинівка, село Солончаки, Дмитрівка, Яселка, Іванівка, Куцуруб, Яселка, теж без постраждалих. Також село Шевченко, Шевченка громади, та школа погорілова Також було місто Очаків та Чорноморка, Чорноморської громади, без жертв майже без пошкоджень. Також був обстріляний Баштанський район по, скажіть, Березніквата, село червоний яр, Мурахівка та Новоолександрівка. Постраждалих тренувань немає. Ми ба. Бачимо, що Вознесенський та Первомайський район без пригод. Дуже багато вони не влучають куди хочуть. Ну, слава Богу, без жертв. Пане Віталію, розумієте, з чого обстрілюють окупанти наші населені пункти, які а, знаряддя приймають в цьому участь. Ну, саме різні. Тому що вони вже не не дістають майже до міста. Тобто місто обстрілюється здебільшого ракетами с 300 та е, ракетами базування морського та авіаційного х 101 та дев'ять і, і таке інше, також використовують навіть калібри, що стосується сел, які розташовані в безпосередній близькості до лінії фронту, вони обстрілюють там з, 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 з систем ракетного запалу вогню та артилерії. Як оцінюєте руйнування за весь цей час? Якщо можна, якісь загальні, можливо, цифри. В нас за весь час збільшилося на, на даний момент. постраждало цивільне населення це 1613 осіб, з них 436 загибло, в тому числі 11 дітей. На жаль. Пошкоджені об'єкти. Зараз майже 11 тисяч це 10 тисяч 940. З них 7 тисяч 150 – це житловий фонд, в тому числі багатоповерхівки. Саме такі зараз є руйнування. Дуже сильно було пошкоджене місто Миколаїв, наприклад, позавчора, тому що було близько 10 ракет с 300, і вони майже всі влучили в якісь будівлі. Яка ситуація з критичною інфраструктурою на цей час? Чи всюди є світло, газ, вода? Що стосується критичної інфраструктури, на зараз все працює, є проблеми з електропостачанням. Зараз скажу це в 95 населених пунктах, з них три частково. Це здебільшого Баштанська та Миколаївська райони, де ведуться бойові дії, все інше працює. Ми, скажімо так, не зазнали значних зараз втрат, а всі локальні ми ремонтуємо. Пане Віталію, ми знаємо, що на території області тривають вже давно дуже такі потужні контрдиверсійні заходи. Якщо можна, трохи про результати таких заходів. Результати таких заходів є майже щодня. Вчора, вчора було також. Чергове затримання позавчора теж був затриманий чоловік, який наводив його ціль. Була пошук хаймерсів на території нашої області. Контрдиверсійна боротьба йде щодня. В нас є заходи, які про які ми не попереджаємо, тобто проводимо скажімо так, з Донецька. Є планові, є позапланові. Тобто діяльність йде, результат йде, але окупанти все ще мають якусь мережу, з якою ми боремося. Шановні колеги, ваше питання? Прошу. Вікторія Наконечна, Укерінформ. У мене буде кілька запитань. Перечеркність задаватиму, ну, щоб не перебивати. Що вам відомо про проєкт забезпечення прифронтових міст мобільними котельнями? Чи планується поставка такого обладнання до Миколаєва та інших населених пунктів області? Ми дали запрос, дякую за запитання. Ми дали запрос, що нам такі модульні котельні потрібні. Також, окрім котелін, ми запросили дизель-генератори для того, щоб ми могли забезпечити в той чи інший спосіб опалення. Ця проблема є така, що окрім котель. Перефронтові райони е розвається інфраструктура. Це ми маємо, кажемо про великі населені пункти, де є центральне опалення. Для більш малих населених пунктів використовуватися буде генератори та твердопаливні котли. Чи, ну, називаємо це так буржуйки. Ви вже згадували про обстріли Миколаєва ракетами С-300, які знову поновилися. У той же час неодноразово повідомлялося, що наші військові вже знищують такі пускові установки. Чи можете ви прогнозувати послаблення обстрілів міста на фоні успіхів певних ЗСУ на Південному фронті? Я можу констатувати це, тому що за 200. Е 34 дні війни нас наобстрілювали там 29, а і з цих 29 днів без обстрілів 6 днів було за минулі 2 тижні, саме після того, як знищені були, були ці установки частина з них. Але резерви в у росіян є, є, вони їх там підвозять. Зараз говорять про звільнення киселівки, біля якої було перебито водогін Дніпромиколаїв. Чи можна вже говорити про початок ремонту цього водогону і про відновлення нормального водопостачання до міста? Ця інформація не відповідає дійс... дійсності. Киселівка на зараз знаходиться там, де знаходиться раніше, скажімо так, в сірій зоні, за нею б'ються. І останнє питання: чи є прогрес у напрямку приєднання миколаївських морквартів до зернової угоди? Тому що раніше про таку можливість говорили на жаль, висновок був, що на на теперішній час ми не можемо приєднатися до зернової угоди через безпосередню близькість до лінії бойових дій. Тому про це можна буде казати, лише коли лінія бойових дій суттєво зміниться в нашу пользу. Пане Віталію, я дякую вам за, за включення. Дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру.